Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для канцелярії. Це зручний органайзер для зберігання канцелярських товарів та дрібниць на робочому столі. Цей стильний та функціональний контейнер дозволяє легко знаходити необхідні предмети завдяки чіткій видимості вмісту. Контейнер має декілька відділів, що дозволяють упорядкувати ручки, олівці, стікери та інші дрібниці. Завдяки компактному дизайну та наявності висувного ящика займає мінімум місця, одночасно забезпечуючи зручний доступ до всього необхідного. Його можна використовувати як для офісу, так і для дому, додаючи елементи порядку та чистоти на вашому столі.